540 рослин коноплі виявили співробітники відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків Бердичівського райвідділу внутрішніх справ у мікрорайоні Загребелля. У вирощуванні наркотичного зілля підозрюється пенсіонерка. На її присадибній ділянці розмірами близько 3 соток кущі коноплі досягли людського зросту. Господарка разом із своїм співмешканцем замаскували їх кукурудзою. Чоловік виправдовується, що рослини насіялися самі, а про їхні наркотичні властивості він не знає.
Гною привіз сюди.
Тобто ви гноєм обробляєте, підливаєте, щоб воно краще росло, наскільки я зрозумів, так?
Висипав. <laughs> Хто його тут сіяв, раді Бога, воно саме тут понаростало.
Шановний, шановний, рівними рядками сіється, а не з гноєм попадає.
А чому воно. А чому воно. А чому воно росте в рядочках і оброблене у вас?
Де ж воно оброблене?
Ну подивіться, в рядочках рівненьке, навіть ниточку витягнути, то воно під ниточку посаджено.
Подивіться, ну.
Бачите?
Ніхто його не садив тут, хлопці, ніхто не садив.
Це дуже добре, це дуже добре.
Ні, ніхто не садив, я вам точно говорю.
А чому ви його не вирвали?
Воно вон по цибулі поросло кругом.
А чому ви його не вирвали як сорнякову рослину?
А хто його знає, що воно таке? Я його не знаю, що воно таке.
Серйозно?
Чесно я кажу, я не знаю, що воно таке.
Пенсіонер говорить, що довго хворів, а бабусі без нього було важко полоти город, тому рослини невідомого походження вона не знищувала. Правоохоронці говорять, так свою незаконну діяльність мотивують 60% людей. Вони виявили, що кущі висіяні рядками, а в деяких місцях підв'язані.
Дана громадянка <clears throat> не працює, являється пенсіонеркою. Рослини вилучено для проведення експертизи та з'ясування обставин справи, звідки вони походження мають і для чого вони вирощувалися.
На чорному ринку склянка коноплі коштує близько 200 гривень. Врожай із 540 кущів міг би принести господарям прибуток у понад 300 тисяч гривень. Тепер їм загрожує кримінальна відповідальність. Вилучене зілля співробітники міліції ледве завантажили. Востаннє таку велику кількість наркотичних рослин виявили у минулому році. В рамках оперативно-профілактичної операції МАК-2007 збір небезпечного врожаю триває.